Арки знаходиться реактор номер чотири. Тобто, якщо дивитися справа наліво, то перший, другий, третій, четвертий реактори, і вздовж них довга така будівля, це машинна зала. А там знаходилися турбіни і генератори, що виробляли електроенергію. вісімдесят шостого назустріч там цією дорогою рухалися автобуси, що евакуювали прип'ятчан. На той момент зібрали більше тисячі автобусів. тисячу сто автобусів зняли просто з автопарків трьох областей – Київської, Рівненської та Вінницької. Автобуси зняли з міських і міжміських маршрутів в один день і загнали сюди в Прип'ять на евакуацію. Коли була евакуація Прип'яті, в Києві майже не було транспорту. Тобто люди розказують, що стояли там по півтори години на зупинках, щоб дочекатися автобуса, ну на роботу не змогли доїхати, не було просто автобусів в місті. Автобуси збирають прип'ячан і починають рухатися в цьому напрямку прямо через Рудий ліс, через який фактично ми з вами вже починаємо рухатися. Це найбрудніше взагалі місце, яке є, ваші дозиметри про це підказують. А, нормальна паніка, ніхто вийти не хоче ще. <laughs>
Особливо тут.
Да-да-да. А,
В цій стороні реактор, який ми бачили тільки що. Це в'їзд в Прип'ять. Колія, по якій відходи возять із станції. Проїжджав тільки що вагончик такий, де відходи везли, але його не можна не фотографувати. Відео не можна знімати. Тут уже рівень радіації збільшився більше норми. Житель Прип'яті. Проспект Леніна.
Он вона. І ось по цій зірці на стовпі, он вона.
Угу.
Можна зрозуміти. Ну і будівля, будівля ка бе о. А, комбінат бытового обслуживания. Дом побуту, дім побуту. Де Прип'ять?
Фотографія порівняльна. Давайте майже все місце підійдемо. Так, ну, десь ось так. Будинок культури «Енергетик». Що там було? А, по-перше, невеличкий кінотеатр. Дуже великий театр. Там більше. Спустимось, <laughs> мало що побачите. Це проспект Леніна, по котрому ми заїхали з вами в місто Прип'ять. По от саме смугам виїзним ми з вами заїхали і звернули сюди на парковку. Бачите, між ними широка така піша алея була. Ось цей постамент, там, де повинен був бути пам'ятник Леніну. Пам'ятника не було в Прип'яті. Тільки он плакат. До речі, ви його бачили навіть в малесенькому цьому відео, котре ми вмикали перед Прип'яттю.
Не встигли поставити?
Ня. Та я гадаю, і не дуже та й хотіли.
Приїхав. Да.
Торговий центр. Е... Можна я не буду відповідати.
Я просто пам'ятаю, тут дев'ятнадцятий рік, це піковий день, дві з половиною тисячі, ти звідси так виходиш, і просто тупо ступити ніде. Так, дивіться, не е, забувайте про дивитися під ноги. І давайте потроху фотографуємо і йдемо направо за колесо. Та ні, ну це осінь, здається.
Чіпи заряджені на всі сто.
Першого офіційного матчу так і не відбулося. Перший офіційний матч повинен бути був в червні вісімдесят шостого року. Ну, були такі, звичайно, матчі а-ля
Стоять. Оце частина зони М. Оцей дах – частина тої самої маші, що ви бачили зранку фільм, частина даху, який хотіли чистити роботами, який, врешті-решт, прошагали чотири тисячі людей з лопатами, щоб поскидати звідти радіоактивний графіт. На виході в зону М у мене є карта дозиметричної розвідки вісімдесят дев'ятого року. Фон через три роки після аварії був тисяча рентген на тому даху. Ліворуч ви зараз побачите таку невеличку роз-, рожеву будівлю. Це В П Ч два, військово-пожежна частина, зупиняти ЧАЕС. Вже до кінця вісімдесят шостого перезапустили перший, другий реактор. вісімдесят сьомого перезапустили третій реактор. І навіть думали про будівництво нових реакторів, і остаточно лише в травні відмовилися від цієї ідеї.
Я сейчас там машину їду.
шестьдесят пять километров отсюда в Любиче один его нету.
Отпилили? Или не достроили?
Ну, до две тысячи шестого года... Нет, в смысле, как это не достроили? Ее что ли дровами везут? Нет, до две тысячи шестого года демонтировали все.
Или просто
Демонтировали, я имею...
догадываюсь.
Это там серебро, золото, платина, палладий. І... Зараз не зупиняємось, ми підійдемо зараз під антенну, трошечки розповім. Що там яма вже?
Це тут два радари для прийняття сигналів від балістичних ракет. Маленький, менший і, і більший. Висота сто, сто сорок шість метрів.
Раніше був секретним об'єктом. Ну і на його обслуговування поряд Чорнобиль два побудували село. Але село велике, таке як приблизно як маленьке місто.